одинадцятого листопада в галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна» відділу музею мистецтв відкрилася виставка малюнків жителя Маріуполя, а зараз вимушеного переселенця Василя Муля «Ми – українці. Кропивницький, Маріуполь». Наш заклад уже не вперше презентує роботи самодіяльних художників, котрі через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну змушені були покинути свої домівки на тимчасово окупованих територіях і шукати прихистку, зокрема в Кіровоградській області. Василь Павлович Муль народився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в селищі Бойківське, колишнє Тельманове. Має робітничу професію, машиніст широкого профілю, працював на тракторі, скрепері, на бульдозері. Через події дві тисячі чотирнадцятого року з родиною перебрався до Маріуполя. Деякий час виконував роботи на металургійному комбінаті імені Ілліча, а також на Азовсталі. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України з окупованого Маріуполя йому з родиною вдалося виїхати до Запоріжжя, а згодом до Кропивницького, де зараз і проживає. Малюванням Василь Павлович захопився ще в школі, де його здібності помітили вчителі. Але через різні життєві обставини повчитися професійно не вийшло. Як каже сам Василь Павлович, трактор переміг. Серед робіт Василя Муля, представлених на виставці, портрети і морські пейзажі. Найбільше самодіяльного художника приваблює портретний живопис, особливо захоплюють його дитячі обличчя. За словами Василя Павловича, малюючи портрет, він намагається не тільки досягти схожості з оригіналом, а й передати дитячу безпосередність, щирість, цікавість. Герої портретів – діти сусідів, знайомих, яким він часто дарує свої роботи. В експозиції представлено і декілька робіт, де зображено узбережжя Азовського моря, за яким Василь Павлович дуже сумує. Основні образи цих пейзажно-мариністичних малюнків – пляж, чайки, вид на Маріупольський порт. Василь Муль каже, що ідея картини з'являється в нього як порив, бажання втілити на папері образи, що зачепили душу, чи то обличчя, чи то природа. Малює Василь Павлович в основному кольоровими олівцями на папері. Пробує писати олійними фарбами, але вважає, що ще недостатньо оволодів цією технікою, щоб презентувати її на широкий загал. Виставка в стінах музею продовжує діяти, тому всіх охочих запрошуємо відвідати і переглянути малюнки самодіяльного художника Василя Павловича Муля.